Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і у цьому відео хочу вам показати, як в'язати ось таке от миле сердечко із плюшевої пряжі. Це сердечко може бути як окремий е, виріб, тобто брелок, або як елемент іншого виробу, наприклад, іграшки. Отож, нам знадобиться плюшева пряжа, я буду вам показувати на Himalaya Dolphin Baby. Також нам потрібен гачок чотири міліметри, декілька маркерів, е, голка із великим вушком, а також нам знадобиться трошки наповнювача. Почнемо ми із того, що нам потрібно зробити кільце амігурумі, але на плюшевій пряжі я зазвичай не люблю кільця амігурумі, бо пряжа сильно пориться. Я рекомендую на виробах з плюшевої пряжі замість кільця амігурумі робити дві повітряних петлі. Ось так ми робимо першу повітряну петлю. Ось так підтягнули. Ось у нас перша повітряна петля і друга повітряна петля. Далі ми будемо в'язати по колу стовпчики без накиду в першу петлю. Це у нас буде, власне, і замість кільця амігурумі. Отож, просуваємо гачок в першу петлю, дістаємо робочу нитку, у нас тепер на гачку дві петлі, і просовуємо робочу нитку через дві петлі на гачку. Це наша буде перша петля в ряду, перший стовпчик в ряду, ми одразу позначаємо його маркером. Так, і таких нам потрібно зробити ще п'ять, тобто всього у нас має бути шість стовпчиків без накиду в першому ряду. Отож, знову в ту ж саму дірочку, в ту ж саму першу петлю ми просуваємо гачок і забираємо робочу нитку. У нас тепер дві петлі на гачку, і ми знову просовуємо робочу нитку через дві петлі на гачку. Ще раз, просовуємо гачок знову ж таки в ту саму першу петлю. У нас на гачку дві петлі. Просовуємо робочу нитку через ці дві петлі, і у нас утворюється третій стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати, допоки у нас не буде шість стовпчиків в першому ряду. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, перший ряд готовий. В наступному другому ряду ми будемо в'язати по шість прибавок, тобто в кожну петлю попереднього ряду будемо робити два стовпчика без накиду. Таким чином, в кінці другого ряду у нас повинно вийти дванадцять стовпчиків без накиду, отож я знімаю маркер. І в першу петлю я просуваю гачок через дві стінки петлі, захвачую робочу нитку, знову ж таки, у мене дві петлі на гачку, і просуваю робочу нитку через ці дві петлі на гачку. Одразу ж ставлю маркер, щоб бачити початок другого ряду. І знову ж таки, в ту ж саму петлю попереднього ряду я просовую гачок і роблю ще один стовпчик без накиду. Знову ж таки, через дві стінки петлі просуваю гачок і роблю стовпчик без накиду.
І таким чином продовжуємо в'язати прибавки в кожній петлі. Так, дов'язали перший ряд, у нас вийшло дванадцять стовпчиків без накиду. Третій і четвертий ряд ми в'яжемо по дванадцять стовпчиків без накиду в кожному ряду. Тобто в наступних рядах у нас не буде прибавок. Тут я ставлю маркер не ось тут зверху, а збоку, для того, аби я не змінювала маркер, коли пров'яжу третій ряд, а залишила його і при тому все одно бачила, де у мене починаються ряди. Дов'язала я четвертий ряд. Так як це буде наша перша половина сердечка, ми повинні обрізати нитку. От просовую робочу нитку через ось цю петлю, яка в мене була на гачку, і обрізаю нитку, залишаючи невеликий кінчик. Витягаємо нитку. Ось так. Другу частину в'яжемо самостійно. Єдине, що, коли ми доходимо до кінця, ми не обрізаємо нитку, а далі будемо продовжувати в'язання. Я закінчила в'язати другу половинку сердечка, і тепер нам потрібно з'єднати ось ці дві половинки. Як я вже казала, робочу нитку на другій половинці ми не обрізаємо і починаємо з'єднувати. Для цього ми повинні продіти гачок із петлею останньою в другу петлю першої половинки, ось сюди. Таким чином ми зараз зв'яжемо дві половинки, і ось цей кінець, він залишиться в серединці, його не буде помітно. Отож, продіваємо ми гачок через другу петлю, ось це у нас перша петля попередньої половинки, а це ось друга. Ми продіваємо гачок через другу петлю, і далі цей же гачок продіваємо через першу петлю нашої другої половинки. Ось ми бачимо перша петля. Ось тут ми закінчили в'язати другу половинку, ось тут перша петля, ми її, ми продіваємо через неї гачок, забираємо робочу нитку, просовуємо через дві половинки. У нас тепер на гачку дві петлі, і ми просовуємо робочу нитку через ці дві петлі, які у нас на гачку. Таким чином ми зробили стовпчик без накиду і з'єднали дві половинки. Далі знову просуваємо тепер через першу петлю попередньої половинки і через наступну петлю нашої другої половинки.
Так, трошки будуть нам заважати ось ці кінчики. Забираємо робочу нитку і робимо стовпчик без накиду. Далі нам потрібно пров'язати через останню, ось останню петлю першої половинки, просуваємо сюди гачок, просуваємо в наступну петлю другої половинки, ось сюди гачок, забираємо робочу нитку, тому що кінчик першої половинки повинен бути всередині. Ось, і робимо стовпчик без накиду. І знову ж робимо ще один стовпчик без накиду, просуваємо через першу половинку, другу половинку і стовпчик без накиду. Ось так. Також потрібно поставити маркери, де ми почали з'єднувати половинки. В нас виходить всього чотири стовпчики без накиду при з'єднуванні половинок. Ось один, два, три, чотири. Ось тут ми почали з'єднувати наші половинки. Ось так. І також ставимо один маркер, тут він вже нам не потрібен. Ставимо сюди, де ми закінчували з'єднувати половинки. Далі нам потрібно обв'язати ці всі половинки. Для цього ми просуваємо гачок в наступну петлю. Тут у нас стовпчик, який з'єднував дві половинки, а ось це наступний стовпчик. І ми просуваємо сюди гачок і робимо стовпчик без накиду. Зробили. Цей можна, в принципі, зняти. Ми його краще поставимо ось сюди, де у нас починається п'ятий ряд, щоб ми бачили початок ряду, і продовжуємо обв'язувати одну із половинок. Робимо в кожній петлі по одному стовпчику без накиду. Ми дійшли вже до того місця, де починали з'єднувати наші половинки, і далі робимо наступним чином. Ось тут у нас перша петля, якою ми з'єднували половинки. Ми ту петлю не трогаємо, а продіваємо гачок через ось цю петлю, яка у нас в проміжку. Ось. Так, проділи. І зразу же цей же гачок продіваємо в наступну петлю, ось сюди. І дістаємо робочу нитку. Тепер у нас на гачку виходить три робочих нитки. Перша, друга, третя. Ми захвачуємо ще раз робочу нитку, просаджуємо її через усі три петлі на гачку. Так, таким чином ми зробили дев'ятий стовпчик без накиду в п'ятому ряду. Ми б могли просто не продівати її через оцю петлю, що була всерединці, але якби ми цього не зробили, то у нас би утворилася дірочка. І продовжуємо далі обв'язувати вже тепер другу половинку.
Так, ми дійшли вже до кінця нашого п'ятого ряду, майже до кінця. І зараз нам потрібно зробити ж таку саму маніпуляцію, як і з цієї сторони. Ми знову просуваємо гачок через наступну петлю і одразу цей же гачок просуваємо через ще одну петлю. Так, витягуємо робочу нитку, у нас тепер на гачку три петлі. І продіваємо робочу нитку через три петлі на гачку. Таким чином зробили стовпчик без накиду. Ми завершили в'язати наш п'ятий ряд. У мене вийшло вісімнадцять стовпчиків без накиду. В шостому ряду ми вже будемо робити убавки. Буде чотири стовпчика без накиду і одна убавка. І так будемо повторювати три рази. Знімаємо маркер початку ряду, робимо чотири стовпчики без накиду. Далі робимо убавку. Для цього ми просуваємо гачок через передню стінку петлі попереднього ряду, ось тут. Ми зазвичай просуваємо через дві, а зараз потрібно лише через одну стінку петлі попереднього ряду. Просунули гачок і одразу просуваємо гачок через наступну петлю, але вже через дві стінки. Захвачуємо робочу нитку, і у нас тепер на гачку три петлі. І ми просуваємо робочу нитку через три петлі на гачку. Ось таким чином зробили стовпчик без накиду з убавкою. І так продовжуємо в'язати до кінця ряду. Таким чином, в кінці нашого шостого ряду повинно вийти п'ятнадцять стовпчиків без накиду. В'яжемо сьомий ряд. В сьомому ряду робимо три стовпчика без накиду та убавку. І так повторюємо три рази. В кінці ряду у нас повинно вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Так, закінчили в'язати сьомий ряд. На цьому етапі можна поховати кінчики, які нам заважають. Восьмий ряд ми в'яжемо просто дванадцять стовпчиків без накиду. Після того, як ми дов'язали восьмий ряд, нам потрібно набити серденько наповнювачем. Тепер в'яжемо останній ряд і в останньому ряду будемо робити шість убавок, тобто убавка за убавкою.
Далі робимо з'єднувальну петлю. Ось так одразу просуваємо робочу нитку через петлю на гачку, це у нас буде з'єднувальна петля. Робимо ще одну петлю і обрізаємо нитку. Прибираємо маркер, затягуємо. І тепер нам треба буде затягнути ось ці дірочки. Ми для цього беремо голку і тепер просуваємо через кожну петлю, ось таким чином голку. Так, ось так ми стягнули наше сердечко і робимо вузлик. І тепер ховаємо нитку всередину сердечка. Ось так. Витягуємо десь на виробі і знову просовуємо, ось так ховаємо. І обрізаємо нитку. Ось таким чином наше серденько готове. Якщо ви хочете зробити з цього сердечка брелок, можна купити ось такі готові кільця для брелоків або скласти їх самим, купити окремі кілечка. Далі нам потрібно пришити ці кільця тією самою ниткою, що й в'язали серце. Тут нам потрібно зав'язати декілька вузликів. І тепер потрібно ці ниточки заховати всередину серденька. Обрізаємо їх і продовжуємо ховати. Так, брелок готовий. А ось сердечко, яке я потім використаю як декор для подушки.